Привіт-привіт всім! Сьогодні подивимось на відкриття майже шістдесяти паків, ну а в кінці, як завжди, підіб'ємо статистику по випавшому луту. Приємного перегляду.
Це пока надо показать. І... Це не проводиться.
Ага.
І рамка. <laughs>
Тобто це все легендарне просто, це просто, а з івента якраз упала фіолетове.
Мгм.
Ну, я...
Мгм.
Хто здивований, я не здивований. Далі.
Давай епік.
Та же херня. Та що ж таке.
Мгм.
Так.
Дивись, сейчас випаде рифа.
Так, рогата рифа пішла.
Ага, сейчас буде.
Надія є. М-м-
Ну, почти рифа. <laughs> Тоже похоже. Тоже предмет.
Це піпі. Це, по-моєму, вот эта штука.
<laughs>
Із, ну, із івента саме оця.
Ну,
Так, і останній.
да, сейчас бы синьки падали свет.
У. Я його хотів, але хотів на основу. Ну, буде тут. Так, що це? Так.
Перший тематик.
Да, далі у нас що? Правильно, цей.
Давай.
Отакі. Що тут? У, прикольно. Не прикольно.
Ну, рамка.
Бля, як це задовбало. Ну, чо не цей?
Ну, последний выпадет тобі реліквія.
Дай Бог, дай Бог.
Падає реліквія, ти мені даєш свою основу. <laughs>
<laughs> Що це? Ох ти ж, ёб твою мать. Красотища.
Да.
Так.
Імба.
Так. п'ятдесят сім. Поїхали. один ноль. Хорошо. один нуль. Мозамбік хір.
два ноль.
А, да, нуль два. Чи два нуль? два нуль, да. Так.
Угу. два один. Боже, на рамки мені прям сьогодні і на голоспреї. Угу. Так, три один. три два. О, капець. Так. Ммм, чотири два. Та йопа мать, ви задовбали.
чотири три.
п'ять три чи п'ять два і вся така херня.
На п'ять три.
п'ять два, п'ять два. шість два, ну бля. Сейчас голоспрей. А, ще лучше. Що це таке? Маленький медкіт. Открываю вечность как будто. сім два.
Так, телефон сідає. вісім два, да? Так. А, голоспрейчики. Обожнюю. Прошлий раз скільки був? Куча паків було херових, мені кажеться.
Ну,
Бля, у мене є, я купляв його. Ну, ти такий тільки другий. Йо-майо. <laughs>
Ну, бачиш, жалуюсь на скин.
Ну да, да. Так, що це? вісім до три чи сім три? вісім три, давай. Вау.
Вообще реально. Да.
Їхать він товстий.
Свобода.
Я даже ставити таке не буду. <laughs> Ох, і херня. дев'ять чотири, наверное. десять. Голос прейчики сюди. одинадцять.
Пиздец, сколько мусора.
Да, і все таке
Я сразу.
одинадцять п'ять.
А, да? А ну ж давай удиви, что там. Так, не спойлер. Не, ну слухай, ну имба. <laughs>
Во.
Завидую. О боже, щели. А ну что там?
А.
Рамка?
<laughs> Ні.
Холл? А, вау, металлы. Хоть щось полезне.
Ну це полезніше, ніж все, що було до цього.
Ну, да-да-да.
Якось втішать. <laughs> Ну, дивись, вже п'ятнадцять металів дало.
Mm. Так, це що там?
Багато.
дванадцять.
О.
Ну, прикольний.
А если не тринадцять? <laughs>
Есь. Не випадали. То що ти?
Нет, просто надо на ник. <laughs>
<laughs> На низі. Так, що там тринадцять. Оу. Топ за свої деньги.
Класс. Це ще що, блін. Я не таке. Ой. Ну, реліквія ж на последнем же ж випаде.
Да.
Не розстраюйся.
<laughs>
<laughs> Дивись, на другому падає Лего, на третьому падає красненька. Три штучки.
Точно. <laughs> Так, ну давайте.
Ну, на бехаски непогано.
Ага, такий. Ось буде. Так.
Тупо ковер.
Чик-чик-чик-чик-чик. Давайте всі буковки потеребимо, то як от.
Тут вообще по...
А! Ладно, місклік. Понятно. Ну що, ластецький, ластецький.
Ну, почти Лего. Реліквія!
Давайте прожму пробіл.
Там, да, там, походи вокруг комнаты, там той. Там под подушку подивись, може там iPhone тринадцять.
Бам.
Ну, почти реліквія. Почти.
Да. Все, вот така удача. Ось таке у нас з вами получилося відкриття. Кількість луту з п'ятдесяти семи звичайних паків у вас на екрані, але враховуйте, що шістсот металів випало з одного легендарного прока. Пишіть в коментарях, пощастило мені з відкриттям, чи буває ще гірше, і побачимось з вами у наступних відео. Дякую вам велике за перегляд, поставте лайк, підпишіться на канал, мені буде дуже приємно. Також ось тут ми можемо з вами потеревенити про всяку всячину, так що всіх чекаю і давайте. До зустрічі!